Привіт всім на каналі Біле озеро, виноградник Ерёменко. Хочу розповісти вам про сорт молдавської селекції. Не знаю, до нас він прибув як з Молдавії, Красний монарх. Він дуже схожий на Еверест, але Евереста в нас було 10 кущів. Ми його перепривили, тому що Еверест проблемний з опиленням і взагалі проблемний виноград. А це ми просто немає меж нашої радості. Опиляється отлично. Ягода дуже крупна, за 20 грам, червоного кольору. Нагрузочку зараз вам покажу. Оце він все. Я вже, вибачте, не знімаю сітки. Нас одівати і знімати ці сітки заморилися ми, чесне слово. Це одна плоскость. Зараз на слідуючій плоскості покажу. Ось на слідуючій плоскості в тіні він, то на сонці повністю окрасився, на сьогоднішній день готовий. І що нам подобається, що він залажує з першої почки і можна його на довгу і на коротку обрізку. Це все він. Грозді по 1,5 і вище кілограма. Ягодка крупна, красива. Ну, я вам передати не можу, наскільки він гарний. І на вкус солодкий, гармонічний, хрустящий. І кожа тонша, ніж в Евереста. В Евереста така дубова шкурка, а в Красного монарха красива. Така тоненька шкурочка, солодкий. Кущу цьому третій рік, привитий на вієрулі. Ми дуже їм довольні. Красний монарх у нас залишається на винограднику і, думаю, буде радувати нас довгі роки. На ринку він розходиться хорошо, тому що за красивого кольора, і хто не попробує, на вкус він дуже смачний. Нас ще попросили зняти Емір, але ми вже його практично вирізали. Ну, що осталося, покажу. Ми цією гібридною формою дуже довольні. Не знаю, вона в дуже багатьох не виходить, але в нас шикарна. Во-первых, крупняча ягода, це 20 і вище грам. Крупнюща ягода, грозді такі, ну, 1,5 кілограма найменше. Ось оця під 2 кіла буде. Це що осталося у нас. І покажу, ось, щоб я не була голословна, що на кожному побігі, це в нас рядом прививочка, а ось побіги. Показую, де ось ми зрізали. Ось один, слідуючий. Так само ось зрізали. Ось так. От на цьому гроздь, опять на слідуючому, опять гроздь. Це в нас прививочки. Ось Не бачу я. Ага, ось ось зрізали гроздь. Тут була оце гроздь 2,5 кілограма. У неї гребіножка товщини, навірно, до сантиметра доходить. А це вже пасинковий пішов. Ось бачите, тут лоза ось на пасиночку пасинкова. Так пасинкова гроздь, вона примерно вже в зеленому состоянии до кіла. Ось теж на пасиночку. І ось була його основна гроздочка. А це на пасиночку. Тоже і пасинковий, і пасинковий викидає. Вообще, для нас це безпроблемний сорт. Ми будемо на плодоношення ложити пасинки, тому що в цьому году трошки, ну, нагрузка була хороша, звісно, і ми в цьому году трошки, ну, прозівали. Лози, звісно, не дуже тонкі, але вони підуть на плодоношення. І дивіться, вони вже визрівають. До половини вже повизрівали. Для нас це сорт безпроблемний, дуже вкуснючий, тонкокожий і красивий. На ринку його хто не попробує, беруть з удовольствием із-за того, що грозді нарядні. Зараз покажу вам ще на другому кущі. Там ще ми половину сняли. Зараз підійдемо. Ось другий кущик Еміра. Тут теж такі гроздочки серйозні Емірчика. Воно через сіточки вам видно, я вже не буду знімати, ну шикарні. Ось його нагрузочка зверху, і то вже ми поснімали ось тут на кожному побігі. Ну, ви бачите, ми лозу ложили пасинки на лозу, не дуже товста лоза. І її треба обов'язково на довгу обрізку. Ми брали 12-14 глазків почечок. Отакий емірчик, він радує нас із года в год, і я думаю, що ми не будемо спішити з ним розставатися. Даже розговора нема за це. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал, жміть на колокольчик, підтримайте наш канал. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.